Vortex Razor. Модель H D Gen три шість тридцять шість. Покажи ближче. На п'ятдесят шість. Е, Е Б Р сім D. Сітка MOA. Новий, не встановлювався ніколи. Приїхав з Штатів. Е, в Україні ціна на нього дуже-дуже не солодка, а у нас вона на оцього монстра дуже і дуже солодка. Повна комплектація з подовжувачем бленди, всякими там додатковими штуками. Один в наявності по дуже солодкій ціні. Досі він у нас знаходиться лише тому, що тут сітка MOA, а не МРАД. Але, як мені сказали досвідчені снайпера, це взагалі не проблема. Тому, кому не лінь за день переналаштувати, стріляти по сітці MOA, і кому цікавий такий гаджет, ви можете у нас придбати на голову, на голову нижче ринку. Дякую вам за увагу. Можливо, ви знаєте, кому потрібний такий крутий гаджет. Звертайтесь.